У Лозовій вшанували пам'ять Героя України, почесного громадянина міста, капітана Олександра Лавренка. Цього року, двадцять першого липня, виповнюються десяті роковини з дня загибелі захисника. Напередодні у п'ятницю на Алеї Слави Центрального кладовища провели урочисту церемонію вшанування пам'яті Олександра, який героїчно загинув, боронячи територіальну цілісність України. Згадати подвиг лозівчанина прийшли його рідні та близькі, а також керівники Лозівської територіальної громади і району, нинішні захисники України, захисники правопорядку і громадськість.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героя України Олександра Лавренка, який віддав своє життя за волю та незалежність країни. Воїна, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю його рідного міста та України. Згадаймо день двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Танкова рота Олександра вела бій в районі Донецького аеропорту із захоплення та знищення блокпосту терористів. Його танк потрапив у засідку. В жорстокому бою було знищено дві ворожі мінометні обслуги. Але, на жаль, бойова машина Героя України підірвалася на потужному фугасі. Лавренко Олександр Миколайович разом з екіпажем танку загинув в районі селища Піски. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр посмертно був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а також недержавною нагородою орденом Народний Герой України. У дві тисячі шістнадцятому році за указом Президента України за виняткову мужність, героїзм і самопожертву капітану Лавренку Олександру Миколайовичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка посмертно.
Присутні на заході вшанували пам'ять лозівчанина Олександра Лавренка та всіх полеглих захисників і захисниць хвилиною мовчання. Далі захід продовжили покладанням скорботних квітів до могили героя і стели пам'яті на знак пошани та поваги до подвигу капітана Лавренка та на честь всіх загиблих українських військових, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
У рідній сьомій школі, у якій навчався Олександр Лавренко, також відбувся захід вшанування пам'яті. На ньому згадували подвиг героя, яким учнем був загиблий захисник. Крім Олександра, навчальний заклад втратив ще одного випускника – Олега Шевченка, який загинув двадцять третього грудня сімнадцятого року від кулі снайпера під час бойового чергування. Хвилиною мовчання присутні на заході вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя, захищаючи територію України у сучасній російсько-українській війні. В навчальному закладі встановлена меморіальна дошка на честь полеглого випускника, Героя України та почесного громадянина Лозової Олександра Лавренка, до якої у десяті роковини його загибелі присутні на заході поклали скорботні квіти та згадали героїчний подвиг лозівчанина.